Всім привіт! третє вересня. Погода дозволяє ловити на фідер. Сонячний день. Не дуже жарко. Зараз дванадцять годин дня, я приїхав з сім'єю на риболовлю. Зі мною сьогодні починаючі фідеристи Нікіта і Оксана. Вони теж.
Оксана, не, я да.
Нікіта пер... вперше на риболовлі.
Кажи всім привіт.
Він уже казав.
Казав?
Йому за грушею ніколи. Будуть ловити на фідер. Вчитись ловити. Я розмістився трошки в стороні, тому що Нікіта вчиться кидати фідер і в нього летить куди попало, тому щоб не снасті не путались. Що тобі, опариша?
Мамка попросила принести маленьку коробочку з чоловіком.
Місце підбиралось таким чином, щоб щось клювало, було зручно ловити, не було ніяких корчів, трави, крутого берега, отакий пісочок, коса. Ну, щоб Нікіті вчитись ловити на фідер в нормальних умовах, а не десь там, куди можу поїхати я з кручі. О, мене вже клює. Зараз я вам розповім, де я розмістився, які глибини, яка рибка клює. Знімати я почав не з самого початку риболовлі, тому що потрібно було зібрати три фідера. Я сьогодні ловлю на один фідер, але в мене система два, один плюс два. Тобто ловиш на один, а ще обслуговуєш два фідера. О, <laughs> клює густірка і плотвичка. Піймав кілька плотвиць на бутерброд. Зараз от я ставлю бутерброд. Два черв'ячка і один опариш. У Нікіти клює оклійка. Ну, тому що він закидає дуже близько до берега, там мілка, і крім оклії там інша риба поки що не ходить. Сьогодні у мене із наживок і насадок, як завжди, опариші, черв'яки, а також я іще зварив пшеницю. Пробую ловити на пшеницю, але поки що кльову на неї не було зовсім. Пшеничку ніхто не хоче, але я її додав у прикормку. Прикормка — це такий експериментальний заміс. Половина магазинної сипучки, половина двохміліметровий пелець і десь, ну, майже така повна коробочка пшениці. Тут вона була повна, я відсипав у прикормку, а це залишив для насадки. Отакий в мене вийшов корм. Кормлю я десь півгодинки. О-о-о-о-о-о-о-о-о.
Покльовочки є, рибка клює. Не так, що прям одна за одною, але клює. Звісно, не виходить ловити так, як би хотілося, тому що потрібно ще й допомагати починаючим рибачкам. Але я думаю, рибку ми сьогодні піймаємо. О! Це що? О, яка! Рибку піймаємо, щось буде клювати.
Пама.
Він хоче відпустити.
Отпускай. Ти ж її здорово не зжимай, а то ти її задушиш. Відпускай.
Отпускай.
Ні, не так треба було. Ти ж поспішив. Надо ж було акуратній трошки. Я вирішив розміститись на виході з ямки. Глибина по руслу десь п'ять, може трішки більше метрів. Кидаю я десь за середину. Ну, глибина там, я думаю, чотири з копійками. Далі за мною вже йде міляк, глибини два-три метри, але там вже не можна сісти, тому що йде повністю стіна із кущів. Я якраз з краєчку. Оксана з Нікітою стали трошки вище від мене, там глибина більша, але ну, щоб не було цих кущів, щоб вони не чіплялися. Ловлю я вудлищем DAIWA N Zon S в тесті сто п'ятдесят грамів, довжина три дев'яносто. Катушка також в комплекті дайвівська, дайвівська N Zon L T шість тисяч розмір. Шнур одиничка по Японії. Теж Daiwa. А, кстати, по шнуру, шнур дуже мені подобається, тому що він, ну, реально коштує свої гроші і він недорогий. І це вже в мене другий сезон на цій котушці, і якби з ним все нормально. Під фідерні умови підходить, а також в мене такий шнурок стоїть на одному з спінінгів для джига по Десні.
Взял. Да. Идем, мама закине.
Приїхали ми в дванадцять годин дня, тому що зранку було прохолодно ще і тому не спішили. Зараз, скоріш всього, в день клює краще, чим рано вранці чи пізно ввечері. Пізно ввечері дуже холодно. Два опариша і один маленький черв'ячок. Кормушку забиваю плотніше, тому що із-за того, що в кормі є зерно, корм вимивається швидше. Вона прикормка більш така рихліша, як кажуть.
О. Кидать, головне відпускай шнур. Пробуй.
Пальчик тоді.
Ну так лучше.
О, бач, так лучше те виходить. Прямо. Аби ще маму, то
Хтось клюнув. О, є риба. Ну, у мене крупніша рибка клює, тому що я кидаю далеко. Оксана кидає ближче, їй клює тільки оклійка. Ну, а Нікіта взагалі кидає там десь метрів від берега, тому е, теж клює оклійка. Ну, йому головне, щоб клювало. Нічого немає. Ха. А була ж риба. Поки дотягнув, зійшла. Зазвичай влітку я використовую достатньо товсті жилки. Ось, наприклад, я раніше ловив на нуль шістнадцять. Сьогодні я прив'язав повідець з жилки нуль сто сорок вісім. О, клює, щось клює, клює. О-о-о-о. Потрібно витягувати.
Дві риби степила, що робити?
Хтось є. Ні, немає. Ні, є. Просто маленька рибка. О, лаврушка котяча. Більш тонкі жилки я використовую тільки весною. І то е, не завжди. От зараз я думаю поставити менший гачок, тоншу жилку нуль сто двадцять вісім. Я ловив з гачком десятого номера. Ну, він якби по такому кльову, напевно, крупноватий. Зараз я хочу перейти на ловлю з одним опаришем, щоб більш краще клювало, я думаю, на одно, на одного опариша. Тому що на два, ну так, плюс на великий пучечок, щось не то. Будемо уменьшати наживку і утончати гачок з повідцем. А взагалі багато хто ловить на жилки нуль два цілий рік і нормально ловить, і не заморачується з цими різними прикормками. Просто вариш кашу таку, якби вона на вигляд, ну, пластилін. Ну, зате, зате ловиться. Поки ще тепло, то багато отакої рибки. Якщо похолодає, то навіть отака густірка буде клювати дуже погано. Ну, покльовки вже, вже осінні, не такі активні, як це було влітку. Вода все ж вже похолодала нормально. Вже не купаються люди.
Заглоба?
Що ти в піску купаєшся?
Да. Смотри, как я еще могу. О, а вот я можно поломать. Коняка летит. А вот тут. О, а, закопай мене в піч. Мам. Мама, закопай мене в піч.
М. Це не тобі куродіти.
Ти закопай.
Там сири сюди.
О, дивіться яка.
Ого! А що ти на чого ловиш?
На черв'ячка ловив.
А, так що тут? Треба там правильно підстріляти, там показує. Не клює, не У меня даже отлика не клює.
Пробуй витягувати. Підіймай. Підіймай.
Да что тебе удочка така тяжела? Мам.
На себе рукою. Тяніть, там риба.
Яка?
Густіра.
А это какая?
Не спіши, не спіши. Тут уже не спіши по чуть-чуть, так, щоб по пісочку.
А, ну тихо. Круто.
Отак.
Есть?
Ось все.
Не підіймайте, по... Ну ладно.
Стой, ребяха. Эй, я. Так, стоять. Б -б -б -б. Стой! Ты махачка!
Так, ну крути.
Так. А як? А так? Чи так?
Кріпко треба.
А вот что он делает? Что я сделал?
І рибину ж держи кріпко.
Гриб.
Кріпко і в садок.
А где садок? Что садок?
Угу.
Ого, там рыба. Там...
О, яка. Ха.
Ага, ну пробуй.
Подержуй удочку, мама. Она снимает?
Що там? А ну крути.
Блин, что?
Ну що, є там що?
Не знаю.
А ну тихенько.
Есть. Есть. Есть о.
Диво.
А як? Леска ж не хоче. Так? Ри- А як рибу держать, якщо вона бешена? Це якась бешена риба.
Кріпенько. Кріпко, кріпко.
А!
А то вона там буде це, а ти так кріпко.
Та мама. Не придумай.
Що ви там возитесь?
Рибу ловим.
Як?
А так. Взяли лодочку, витягнув.
Вон, бачиш, тут.
Велика?
Ні.
Маленький. Ну, більше, ніж у мене. М. Не.
Це є.
Ого, ты ему что я что, ну давай.
Все, кидай садок. Пока.
А если щелбан дать? Я дам щелбана. Фуфана. Ну что, ребёха, отправляй своих родичей.
Аккуратно, щоб.
Папу, маму, бабу, деда.
Витягую, щось клює.
Хорош.
У мене точка закормилася і кльов дуже добре почався. Практично без риби закидів немає. Закинув, минута, дві, і вже рибка є. Густірка в основному.
Але клює. І клює на одного опариша. Змінив гачок, повідець і кльов став набагато краще. А ну. Ну, ну, ну.
Ого!
Ну цей фідер длинніший. Давай я зніму.
Цей фідер вообще неудобний.
Давай я, бо ти так робиш, що тут ще тонкий повідець, зараз порве. Але клює тільки в мене, тому що я кидаю дуже далеко, кидаю за бровку. Оксана не докидає туди і в неї не клює.
Ну, це дві так сторони.
Що на другу сторону кидати.
Ну, такі умови, бачите, що щоб місце нормальне для того, щоб ловити там дітям, таким новачкам. А рибинка є. О!
О, яку поймав!
Ну.
О, це твоя сама більша риба. Не бойся, кріпко її жимай.
Ай! Вона мене хвостом лупить.
Кріпко.
Хватай її, оп.
Сильно-сильно. Сильно-сильно зжав.
Да. Господи помилуй. А це таке? А за рибьоха. Так.
Все.
Бульба.
А ну. Є риба.
А тут же дерево.
Я Оксані віддав свій фідер, щоб вона на нього ловила.
Бульба.
Отак.
Бульба.
А я поки що допомагаю Нікіті закидати. Тому що він так не закине далеко, щоб клювало. Я взяв його фідерок два сорок довжиною, ну, спеціально під його катушка легше. І от отак хряк. Туди сто грамовку. Ну, без кліпси ж, правда. Але краще, чим під берегом ловить оклійку. О, лови її. Руками лови, Нікіта. Руками.
Да руку, у мене рук нема.
Рука ж нема. Ого, яку ти рибину піймав.
Да.
Не бойся.
Хм-хм. Активний кльов. Зараз скажу скільки годин. Клює на дві снасті. На Нікітину і мою. Зараз три чотирнадцять.
А через скільки ми поїдемо?
Через пару годин поїдемо додому. Нікіта вже хоче додому, наловився. А ну, що там? Не подим, не, не подмати, все, витягуй. Отак, оп. Я, я заберу. Оп.
Ще одне.
Ще рибка.
Іди подивись, не клює в тебе, Нікіта?
Акуратненько, Нікіта, не спіши. Не спіши. Рибка є.
Я стою.
І непогано. Отак, отак є. Оп.
Лови лески.
Леску, леску, леску. Я поймаю лес. Ого! Рибоха! Ого, воно сальто творить.
Черв'ячка з'їла. Опариша.
У Нікіти клює крупніша густіра, чим у мене. Його фідер самий останній і, напевно, туди нижче по течії, де мільше, зараз і тримається риба.
Крутий.
Тому що... Да, нормально. Тому що я кидаю його фідер без кліпси і сильно не пристрелююсь в одну точку. Як виходить таким коротким фідером, плюс ще мішають кущі.
А я вже
Просто закидаю, куди попаде. І при тому у його клює риба краще, ніж у мене. На мій, на мій фідер. Оксанин фідер я закинув на, як її, на пшеницю, тому що я просто, ну, не, не встигаю реально ловити на, на три снасті, тому що треба і собі ловити, і їм допомагати. Пшеницю ніхто не трогає. Не працює сьогодні ця насадка. Може, в кормі вона й допомагає, але на фідер не клює. А ну, Нікіта, перевіряй, що в тебе там.
Проти дружину, то я буду жити.
Щось клюнуло. Мене затихло. Десь півгодинки вже зовсім не клює.
Ну, є.
Пробуй ще отак крутить і трошки удилищем допомагати.
Так?
Да, отак от викачувати.
Ні, вже
Так легше буде. Да, є риба.
потихеньку.
Тихенько, не спіша. Ні, так що ви мотайте, що ви. Маленька. Повторюється ситуація, як і на минулій фідерній риболовлі, коли я от до трьох годин ловив нормально клювало, після трьох кльов гірше і гірше, а з чотирьох до шести зовсім не клювало. Ну, окрім оклійки. Побачимо, що буде сьогодні. Ну, ми плануємо ще половити годину-півтори. Прикормка ще є.
А за кісти? Я де?
Мала отпустить, пряменько ставай.
Нормально. Метрів п'ятнадцять буде. Трошки тепер слабину вимотай.
А така.
Крути рази в три. Все, хватить.
Це щось ловке.
Угу.
О, як. Ух ти, це.
Це сом.
<laughs>
Не, не сом, но...
Да що?
Може плотва просто. Ні.
Кажу сом.
А ну, Нікіта, підхвачуй.
А ну иди за, за это.
Забирай, поки не в воду не попала.
За леску.
Бери її руками. Ах, я думав, ти знімеш її.
Ага, конечно.
Ага, він не зніме таку, я думаю.
Та й хіба це велика. Ну, непогана.
Ну, я ну, в руку не влазить вона.
Вона мені отак. А що
Непогана рибка.
Mm.
Ого, скільки.
Ну, густіра.
Ну, серйозно, якась густера. Так черепалась. Красиво, я думала, що покрупніше буде.
Оксана піймала плотву, дивіться.
А так я за закидати не вмію.
Дивіться, яка плотвина.
Ого!
Клас.
Ближче до берега закинула і клюнула така от. Уху, оце вона. Каже, сома тягне. Плотвичка, не устірка.
Того дня ми пойдемо все.
О.
Красиво.
Ага.
А, а я подивитися на те, що я подпрыгаю.
О.
Стоять.
А после подивитися.
Сейчас, сейчас.
А де я?
Ого, яка рибьоха.
Он.
Хм. Да я зніму.
На, хочеш там буде?
Ну, я говорив, що кльов гірше став, да, був гірше, о, хижак б'є. І причому тут уже б'є всю рибалку в одному місці. Так, трошечки і поклювала ще рибка.
Це наша так там довбанула.
Все, прикормка закінчилась, але кльов продовжується навіть ввечері. Зараз пів шостої ми будемо збиратись додому. Улов непоганий, я думав, буде гірше. А як виявилось, нормально тут рибка клює, вона тут крутиться. Ну, без трофеїв, але густіри плотви наловили. Краще всього працював один опариш.
Іноді я ставив два опариша на гачок. Теж клювало. Бутерброд, черв'як з опаришем теж були покльовки. Ну а от пшениця жодної покльовки. Який мінус тонких повідків, якщо ловиш на бровці? У мене кілька рибин відірвалось з гачком, коли я цю бровку протягував. Не скажу, що прям така крута вона, ну, кормушка не застряє. Потрібно ставити фідергам. Я полінувався, не захотів в'язати, ну, пару рибин відірвалось. Якби було більше обривів, то я б фідергам би прив'язав.
Все, дванадцять одинадцять фоток сфоткав.
Да?
Що ми тут піймали? Трошки рибки є.
А може ще тобі якісь?
О!
А, да,
Які там?
да,
Отакий ось уловчик непоганий. І плотва гарна, і густіра. Ну, в основному густіра. Хм.
Да, Марусь, о.
Я не очікував, що буде так клювати. І зараз ще клює. Ну, вже нам риби вистачить, прикормка закінчилась. Ми їдемо додому. Не забувайте про мій другий канал, там сливки маринуються. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.